Історія, барви якої ти бачиш, запах якої ти чуєш, атмосферу якої ти проживаєш. Ця історія стала моєю зоною комфорту. Щось на межі казки, але з набагато глибшими сенсами. Ця книга нагадала мені ось ці книги в одній, але набагато більше. І я не хочу завищити супер ваші очікування, тому що я не знаю, як сприймете це ви, але ця книга натисла на якісь струни моєї душі, щось таке мене заділо, щось таке мене торкнулося. Що ж такого хорошого було в цій книзі, і що поганого, і чому вона мені так сподобалась? Давайте детальніше. Троп «Знайдена сім'я». Дуже тепле почуття дому, дуже різні персонажі за характером і зовнішністю, які гарно прописані і які разом живуть дружньою, хоч і дуже незвичайною сім'єю. Всі події відбуваються в притулку для дітей з магічними здібностями. Ця книга тебе просто обіймає затишком і комфортом. Після динамічних і пригодницьких фентезів ця книга такий собі свіжий ковток повітря. Тут про дружбу, про людяність, про взаємини, про кохання. Дуже мила романтична другорядна лінія, ел ге бе те-репрезентація – це єдина романтична лінія, яка довела мене до сліз. Кохання між вже дорослими людьми, які теж різні, в яких кожного своя якась історія, але я не можу не посміхатись, це так мило. Я намагаюсь бути дуже зараз об'єктивною, просто для того, аби не дати вам сильних надій, щоб ви оцінили цю книгу за власними відчуттями. Це друга книга в житті, яка довела мене до реально щасливих сліз. Сама історія теж чудово написана. Мені дуже сподобався цей автор, я обов'язково почитаю його книги в майбутньому, тому що, ну, прекрасно. Дуже багато дотепних жартів. Також ми часто дивимося на якісь певні речі, які турбують головного героя і, в принципі, дорослих людей в суспільстві, реальному, в нашому, е, поглядом дітей, як вони реагують на певні якісь речі, це такою, з такою наївністю і, в принципі, простотою і логічністю. Прекрасно. Тут про недосконалість державної системи, хоча ми мало знаємо про державу, ми знаємо, що просто в цьому світі е, існують люди з магічними здібностями. І ця система, яка, так сказати, захищає їх права, недосконала. Їхні права повинні захищатися. Також тут про комплекси, про те, що зовнішність неважлива і за цим дуже багато всередині в людині може бути. Е, також тут про прийняття самого себе, про прийняття інших людей такими, якими вони є. Магічна реальність перегукується з нашими реальними суспільними важливими проблемами.
Також розвиток персонажа теж дуже прекрасний. Головний герой під час історії змінюється. Спочатку він мені, до речі, не сильно сподобався. Він такий тривожний тип людини, яка підкоряється собі системі, йде за своєю, йде за всіма правилами, але при цьому дуже хороша людина. І він за цю історію стає впевненішим в своїх переконаннях, в самому собі, знаходить своє місце в житті поряд з людьми, яких він любить. Сюжет не насичений, як зазвичай буває в фентезі, але дуже цікавий. Історія десь трохи смішна, десь трохи філософська, десь легка, десь зустрічаються такі важливі теми, які подаються теж легко. Історію я проковтнула за два дні. І, можливо, би за день проковтнула, але я почала е, читати її вечором. Я знайшла лише один недолік в цій книжці – це те, що трошечки не розкрили одного персонажа, директора притулку. Я би хотіла почитати про нього більше. Хоча так, нам ми дізналися і його історію, і, в принципі, недолік книжки, що вона така маленька, вона, її могло бути більше, я би читала більше. Але це історія, ну, саме такою вона, як і мала бути. Перфекто. Так, все. <laughs> Я вас, сподіваюсь, дуже заохотила читати цю книгу, але тепер я розкажу вам сюжет. Тут не буде, в принципі, дуже спойлерів, це буде більше як така розгорнута анотація. Ось так. Якщо ви не хочете, я вам, в принципі, не раджу його слухати, вимкніть звук, хай мені перегляд, перегляд крутить, але не слухайте. Я цю книгу читала, не знаючи, про що вона, тому е, мені вона зайшла саме так, як треба. Можливо, вам теж не варто зараз слухати мою анотацію. І так, світ, в якому існують люди з надприродними здібностями. До них суспільство відноситься суперечливо, часто зі страхом. Головний герой працює в інспекції органі... Органі... Головний герой працює інспектором в організації магічної молоді. Це така організація, яка займається, в принципі, регулюванням е- і е- контролем, спостереженням за всіма людьми з надприродними здібностями. Робота е- Лайнуса заключається в такій офісній монотонності, він пише звіти, а також їздить у відрядження, перевіряє притулки, в яких живуть діти з надприродними здібностями, які не мають батьків. Він собі добре працює, пише, живе е, спокійним життям, не має особливих амбіцій, він одинак, е, має кішку. Одного разу вище керівництво доручає Лайнусу суперсекретне загадкове завдання. Е, потрібно перевірити, проінспектувати притулок з надзвичайними дітьми, але з більш небезпечними дітьми, аніж зазвичай. Він цього не знає, але в нього нема вибору. Він збирає свої речі і їде далеко за океан. Ну, не далеко за океан, а до океану на далекий острів йому невідомий. З першого дня Лайнус хоче повернутися додому, йому там не подобається, але він зобов'язаний провести там ще цілий місяць, якщо не хоче втратити роботу. Діти дуже особливі, спойлерити я вам сильно не хочу, але, скажімо так, там і духи, і дитя сатани, і дуже рідкісні магічні діти. Його це лякає, але Але, звісно, що ненадовго. Він дуже неохоче, але дізнається про цих дітей більше, і діти теж про нього дізнаються більше, і він прив'язується до них. Життя Лайнуса, як ви розумієте, починає змінюватися. І не тільки його життя, а й життя дітей і директора притулку, тому що Лайнус майже стає його частиною. Але інспекція добігає кінця, і йому врешті-решт все одно потрібно повернутися зі звітом додому. Більше деталей я вам розповідати не буду, тому що, ну, навіть якщо ви вирішили таки послухати цю анотацію і хочете цих спойлерів, я вам їх не дам. Їх потрібно прочитати, їх потрібно прожити, їх потрібно сприйняти самому. Тому е, ця книга варта вашої уваги. Вона, до речі, не така вже дорога порівняно з іншими популярними книгами. Ця книга повинна бути популярнішою. До того, як я, от на момент, як знімаю це відео, я не зустріла іншого огляду цієї книги. Де вони? Де ці огляди? Ця книга заслуговує на більше. Якщо вам не вистачає в житті комфорту, атмосфери, чогось дуже е, милого, але в той час серйозного і десь з якимось глибоким сенсом, воно вам потрібно, ця книжка вам потрібна. Тут дуже гарна репрезентація абсолютно всього. І в мене нема слів, що ще сказати. В мене не вистачає. Мого скудного запасу слів не вистачає для того, аби виразити абсолютно все, що я відчуваю щодо цієї книги. Це справжнє кохання. Любов з глибин серця. Я дуже сподіваюся, що заохотила вас прочитати цю книгу, але ви не ставте багато очікувань для того, аби для вас це стало сюрпризом. Дуже дякую вам за увагу і мирного дня. Читайте цю книгу.